Стекла побиті, криша. Ну, вернее, не криша, криша ціла, люк.
Мне просто повезло, я только дверь открыла. Если бы я была дома, мне бы эта дверь балконная убила бы.
Там балкон була р- рама балкона стекляна, і оце повністю все її винесло. І оце окно вибило так же само все, блок.
Обратите внимание, тортик спекли, присыпанный стеклышком.
Внучке впав карниз на голову, пятилетней.
Да, по лбу, лоб. Спасибо, скорая помощь оказала вовремя.
А мама її ногу розбила теж, стеклом порізала.
Осколками, да, разрезана нога.
Нашли за диваном, він під диваном заховався, еле достали, його і досі он все можете подивитися.
Одна секунда і, і все, і пыль, і, і пламя, і, і вообще.
Вдарило в гаражі, пламя, вспышка.
Он рознесло все, і подоконник, і окна повилітали, і стіна он як вигнулась.
Ото у нас балкон, це в мене швейна мастерська була, все це повилітало. Ну, я була на кухні, вихожу в коридор, воно як шарахнуло, мене застопорило, і я стояла, воно на мене сипалось все.
Я, правда, трохи почала прибирати. Оце у нас вікно на кухні. Плитка повідбивалась, весь пластик, і вікно воно відійшло, воно зараз висить. Ось тут повністю нема вікна, відламана двері. Е, балкон був повністю засклений, нічого нема. Птичка жива осталася, це просто диво.
На балконі якраз.
Основна частина – це вікна і деякі є пошкоджені двері, які були закриті, але вибуховою хвилею вони просто відкрилися із одвірками в групах. Ніхто в нас не постраждав, ми всі живі, всі були в укритті, всі цілі. Ми будемо працювати, але будемо працювати в іншому садочку.